Кубок регіонів УАФ за збірною командою Івано-Франківської області. У фінальному поєдинку змагань, що відбулися у Києві, прикарпатці на футбольному полі зійшлися з сусідньою Львівщиною. Супернику вдалося відкрити рахунок у першому таймі, наші ж футболісти відігралися наприкінці другої половини гри. Так як в основний час матч завершився нічиєю, командам довелося зіграти ще два тайми по п'ятнадцять хвилин. У результаті володарями Кубку регіонів стали прикарпатці. На табло два три.
До ігри команда Львів, Львівської області була фаворитом. Всі думали, що вони, вони, вони навіть дуже хотіли виграти, але ми своїм при-, прикарпатським духом просто переломили їх. Доказали, що ми можемо боротися і ми сильніші на даний момент. І пацани цього заслужили. Я просто не можу передати, як вони тішились. Вони вже потім пізніше, після гри, поняли, що вони зробили.
По-перше, це вперше за історію нашого масового футболу. Ми, ми здобули такий серйозний титул. По-друге, це можливість презентувати нашу країну, нашу область на європейському рівні. Ми поїдемо в Хорватію, будемо грати відбір, будемо представляти нашу область, наше місто. Це великий здобуток наших футболістів.